Добрий вечір, друзі. Ми з України. Субота, сімнадцята сорок п'ять. Кавуся. Вечірком хочу покататися трошечки. Вдень був трошки зайнятий. Да, була робота, було чим зайнятися. А на вечір хочеться покатати. По зарядці в мене в машинці ще вистачає. Не треба нікуди нічого їхати, заряджатися. Але ввечері, якщо буде робота, то може доведеться все-таки дозаряджатися. І так, ждемо роботу, пробуємо працювати. Надіємось, субота буде трошечки сьогодні більш прибутковіша. Ефір у нас, як завжди, просто потужний. сімнадцята сорок шість вже маємо. Зараз включу ланцюг і побачимо, наскільки швидко прилетить замовлення. Ну, хвилин п'ять пройшло і зайшло замовлення. Перше замовлення зроблене. Ждемо друге. <laughs> Да. Нема нічого. О. Уже є. А, ну ладно, хорошо. Треба брати. Треба, друзі, працювати. Oh my God. <coughs> Новий бульвар есть. Субота, вечір, але щось нелюдно. Часом наоборот, там люди ходять, якийсь двіжнячок є. Немає. Прохладно зараз. Два градуса, але все рівно. Субота, може ще рано. Ще люди повиходять. Бо маловасто, маловасто. Чиназес, плюс одненький. Плюс одненьке замовлення до копілки. Небагато, але й вже не сильно і погано, тому що виїхав недавно, тому поки можна змиритися.
Без двадцяти сім майже. Тому таке. Чехова два. Завіз дівчину сюди. І все. І Уклон мовчить. дев'ятнадцята сорок. Субота вечір. Ждем замовлення. Хоча вчора ввечері дивився я по ефірі, от після одинадцятої години там, там замовлень, напевно, з п'ятнадцять в ефірі висіло, пропадало і потім опять обратно знову. Свіже, свіже замовлення появлялося, тобі ж робота вчора ввечері була. Ну, це годинка, а за годинку скільки ти зробиш? Ну, три, хорошо, чотири. Ну, хай п'ять, якщо літати. Але ж літати це ж теж, ну, не варіант. Ось. Якщо з розумом, то да. А якщо отак літати, не бачити ні пішоходів, ні машин, нічого, то толку ніякого не буде. Хорошо, чекаємо замовлення далі наступне. Ірландський паб. Ірландський паб є. І залітає замовлення з автовокзала на якраз. Але треба буде розвернутися чуть-чуть. Трошки я незручно став. Хто ж знав, що зайде з автовокзала? Ніхто ж не знав. Думалося, що не з автовокзала, а получилось з автовокзала. Ну такі. Автовокзал так автовокзал. Да, трошки молодь починає вже кататися по кафешках, ресторанах. Да, тут розминуться вообще дуже класно. Провулок Сікорського чотири. Доставили панянку.
І все. І на цьому закінчилося. Я б уже такої не проти би поїхати підзарядити машинку. Сьогодні два градуса. От. І вже треба було би трошки погодувати. Але це буде чуть пізніше. Напевно, десь до чогось дев'ять треба буде їхати на зарядку. Зараз у нас двадцята двадцять чотири на годиннику. Будемо бачити зараз по роботі. Якщо ніяке замовлення не прилетить. Ось, в мене ще кілометрів з десять є. Може, чуть менше. Щоб не виїжджати повністю зарядку в нуль. Щоб був трошечки зазор, поки доїхати. Ось. Тому таке. По ефірі в нас пусто. Но ми чекаємо. Виконав замовлення одне ближче до польової. І дивлюся вже на годиннику двадцять перша нуль шість. І от думаю, що треба поїхати зарядитися. У мене тут ще двадцять кілометрів, сімнадцять відсотків є батареї. Але я вже проїхав шістдесят кілометрів. А на тій зарядці, якій я частіше заряджаюся, там все зайнято повністю і вже навіть зарезервовано наперед. Тому, так як я зараз ближче до іншої зарядки, поїду на іншу. Зараз заряджуся. Хвилин сорок-п'ятдесят. Мені на вечір хватить і ще й на завтра трішечки залишиться. Тому що сьогодні субота, я думаю, після годин десь, годин тако, е, одинадцять робота має бути. Надіюся на то. Тому так, треба поїхати зарядитися. Зарядився я на зарядці. Получилося, поставив я там <laughs> перший раз там на сто двадцять сім гривень. Але дивлюся, по ефіру взагалі нічого немає. Машин нікого немає, резервації нікого немає. Думаю, стану я ще на двадцять хвилин. І я продовжив зарядку. Зарядився на дев'яносто відсотків, але швидка вона пакує трошки так по, по-своєму зарядка. Потужність падає, Немає постійної потужності. Ось, тому так. двадцять друга шістнадцять. Хочу під'їхати трошки до, ближче до, е, до Польової, бо я був трішки на окраїні, за кілометрів з три треба проїхати, може чотири. О, ну то таке. І вже вмикатися в роботу. Ну, ланцюг я включив, і оце їду. Він включений, мало ли, може щось залетить. Хтось ще буде добиратися додому, не всі пороз'їжджалися. І так, субота, покатаємося. Викатаю, хорошо, не викатаю, залишиться на завтра. А завтра у нас що? Правильно, неділя. Тому поїхали. Є замовлення все-таки. Виконав на Крилова і одразу прилетіло замовлення з автовокзала. Це хорошо. Підтягнувся трошки в центр. І вже звідси залетіло по ланцюгу інше замовлення. Не довелося чекати. Це добре. Бінго. Плюс один. Понаставляли машин. Немає як проїхати. Ось сюди можна буде проскочити. О. Часом тут понаставляють, немає як проїхати і приходиться там далі проїхати. Цей будиночок такий довгий. Опаца. Прикольненько. Замовлення. Огонь. Е, виконав це замовлення одразу. Там переулок Косачів на Бориса Тена сто. Е, получилося сім хвилин очікування, але з цих семи хвилин три хвилини це безкоштовне очікування, чотири хвилини це вже платне очікування виходить. От. І за чотири хвилини очікування получилося десять гривень. От. Десяточка за чотири хвилини. Було сімдесят, стало вісімдесят гривень. Тому так. Да. Це вже більш цікавіше замовлення по ціні. Працівник фори.
Да. Що ж з цієї карбутовки ніхто не хоче уїжджати? Да поїхали додому, чого ви сидите по цих роботах, уже хватить. Скільки мона вже. Через півгодини комендантська година вже нічого не буде працювати. <coughs> Да. Хороше замовлення було це на Циолковського. Е, колега по роботі також працює в таксі, також по уклону і також на електричці, але вже свіжішого року, вісімнадцятого року машина. Да, тому так, двадцять третя сорок шість. Замовлень хватає. Ну, вісім замовлень в ефірі. Але я вже думаю, що напевно треба вже закруглятися. На якраз можна їхати додому. Да. І підведемо підсумки. Получається, я оце як виїхав ввечері, то в мене загальна каса дев'ятсот шістдесят вісім гривень. Зробив я дванадцять замовлень, сорок три кілометра я проїхав з пасажирами. За пару годин ось такі от заробітки. По зарядці. Я гадаю, що сто сімдесят гривень я ото раз зарядився. Виїздив я тридцять кілометрів з тієї зарядки. Получається, більша половина залишається вже на завтрашній день. дев'ятсот шістдесят вісім мінус сто сімдесят. Ось сума, яку за пару годин можна заробити. Тому так, друзі. Зараз появляться уже скріншоти повністю по сьогоднішньому дню. Всім бажаю доброї ночі, хорошо виспатися, відпочити. І вже побачимося з вами в наступному відео.